Х відняти чотири менше або дорівнює нулю та два ікс додати три більше нуля. Розв'язання. Переносимо в першій нерівності мінус чотири на інший бік, змінивши знак числа на протилежний. І отримаємо, що х менше або дорівнює чотирьом. Відповідно, перша нерівність розв'язана. У другій нерівності аналогічно перенесімо плюс три на інший бік і матимемо два ікс більше за мінус три. Залишилося поділити обидві частини другої нерівності на два, аби отримати нерівність для х. Оскільки два більше за нуль, то знак нерівності не змінюється і матимемо, що х більше за мінус три другі. Щоб зрозуміти, яких значень набувають розв'язки, зобразімо множини розв'язків першої та другої нерівностей на координатному промені та знайдімо переріз відповідних проміжків. На екрані зображено проміжок усіх чисел, що менші або дорівнюють чотирьом. Тобто від мінус нескінченності до чотирьох включно. Та проміжок чисел, що більші за мінус три другі. Тобто від мінус трьох других не включно до плюс нескінченності. Пригадаймо, що порожній кружечок біля числа означає, що число не включене в проміжок, а заповнений, що включене, тобто належить йому. Отож, спільною частиною цих двох проміжків, тобто їхнім перерізом, є проміжок від мінус трьох других не включно до чотирьох включно. Тому множиною розв'язків системи нерівностей є проміжок від мінус трьох других не включно до чотирьох включно. Перейдімо до іншого прикладу.